Олександр Купрін в одному зі своїх оповідань писав: «Я опинився на міському бульварі, вузькому, довгому і прямому, як стріла, обсадженому з обох боків гігантськими пірамідальними тополями». І кияни без труднощів здогадувалися, що автор має на увазі саме їхнє місто, адже лише у Києві був такий бульвар. Олександр Осипов, літописець київських садів та парків, згадував: алея з пірамідальної тополі на такому величезному просторі єдина в Росії. Ніде більше ви не знайдете подібного насадження. Вітаю вас! Це «Прогулянки містом». І сьогодні ми продовжуємо мандрівку найкрасивішою алеєю столиці – бульваром Тараса Шевченка. Дивіться сьогодні у програмі. Як бульвар Тараса Шевченка в 19 столітті пережив будівельну лихоманку та став джерелом прибутку для міської скарбниці. Якими були побут і навчання у перших столичних гімназіях, та випускником котрої з них був убивця Столипіна Дмитро Богров. Про все це та багато іншого за мить у прогулянках містом. Сьогодні це одне з найкрасивіших місць столиці, але так було не завжди. Великі масиви зелені почали виникати у Києві у 19 столітті, і то з ініціативи перших осіб держави. Так, завдяки Петру І у Києві з'явилися шовковичний та виноградний сади. А ось імператриця Єлизавета Петрівна забажала, аби на схилах Дніпра з'явився царський сад. Завдяки Миколі І біля щойно збудованого університету розбили ботанічний сад, а магістраль в районі нової забудови перетворили на бульвар та обсадили з обох боків пірамідальними тополями. До цього ця місцевість була абсолютно непривабливою. Міське положення 1870 року передало завідування влаштуванням й утриманням громадських садів і бульварів муніципальному самоврядуванню. Основні зелені зони Києва перейшли в міську власність і тривалий час занепадали. Про це свідчать спогади невідомого киянина того часу. Тривалий час сади й місця, призначені під сквери, були в занепаді. У садах паслися череди корів і свиней, на бульварах в центрі міста на траві лежали й спали юрби прочан і всякого бездомного люду. Цілілі чагарники перетворилися на клоаки і заражали повітря своїми міазмами. Сприятливі умови склалися у 1887 році. Саме тоді було обрано новий склад міської думи й управи.
Мером став Степан Сольський, людина освічена і небайдужа до проблем киян. А при міській думі запрацювала садова комісія, до складу якої увійшли відомі муніципальні діячі: лікар, професор університету Євген Афанасьєв, цукрозаводчики й філантропи Лазар Бродський, Федір Терещенко, підприємці Яків Бернер, Микола Чоколов, військовий інженер Михайло Фабріціус, а очолив комісію член міської управи архітектор Володимир Ніколаєв. Такий авторитетний склад комісії дозволив відразу отримати згоду від Думи на значні асигнування з міського бюджету на утримання садів та парків. Так лише протягом 1888-1890 років місто виділило на ці потреби близько 120 тисяч рублів. Досить таки кругленька сума, що дозволила обнести сади та сквери надійною огорожею та поставити біля них охорону. Так, хоча б на початковому етапі вдалося частково уберегти зелені насадження від вандалізму городян. Відтоді вдосконалення існуючих й облаштування нових садів та скверів здійснювали системно, за ретельно розробленими проектами. Крім того, садова комісія домоглася того, щоб темпи озеленення не поступалися темпам будівництва. Хоча неодноразово доводилося докладати зусиль, аби відстояти міські сади від забудови. Відома цікава історія пов'язана саме з бульваром Тараса Шевченка. Якось один дуже спритний підприємець запропонував місту чималу орендну плату, аби на місці частини алеї Бібіковського бульвару, а саме біля Бесарабки, розмістити музей воскових фігур. Але у 1902 році новий склад міської думи за пропозицією Миколи Стороженка оголосив територію міських садів та парків недоторканою протягом усієї своєї каденції. Відтак ця ділянка і збереглася до наших днів. Для того, щоб якомога більше коштів з'являлося на облаштування та утримання парків, міська управа шукала інші джерела муніципального доходу. Приміром, плата за оренду міських кіосків для продажу чаю, газованої води й газет. Відтак садова комісія не тільки покривала свої витрати, але й отримувала прибуток на користь міста. Приклад ефективної оренди міської землі під куточки дозвілля спонукав і приватних підприємців створювати у Києві комерційні парки. Відтак домовласниця Марія Чаплинська на просторій садибі між нинішнім бульваром Тараса Шевченка та вулицею Олеся Гончара створила щось подібне. Там вона облаштувала зимову сцену та відкриту естраду, а ще у цілком сучасному дусі поставила торговельні ряди.
Різнобарвні гірлянди ліхтариків прикрашали вхід до алеї саду. Гримів військовий оркестр, снувала нарядна юрба. Завжди було людно та весело. На жаль, під час громадянської війни всього цього не стало. У середині 19 століття тут ще стояли невеличкі дерев'яні будиночки, а вже за 50 років споруди на Бібіковському бульварі були схожі на справжні палаци. Неможливо перерахувати усіх, хто коли-небудь мешкав, працював або навчався на головному київському бульварі. Відтак увійшла в історію і будівля під номером 13, де нині розташовується адміністративний корпус Національного медичного університету імені Олександра Богомольця. Прийнято вважати, що історія університету розпочинається з 1841 року, коли було засновано медичний факультет Імператорського університету Святого Володимира, який розташовувався саме у цьому приміщенні.
Спочатку житловим будинком належало воно професору Суботіну, і лише от в післявоєнний період там розмістилися адміністративні заклади уже медичного інституту імені академіка Богомольця, нині університету.
Насправді ж, ще 1840 року його імператорською величністю Миколою І було підписано височайший рескрипт про відкриття медичного факультету в університеті Святого Володимира у Києві. У вересні 1841 року за навчальні парти сіли перші студенти. Їх було усього 29 чоловік. А вже 9 вересня їм прочитали першу лекцію з анатомії. Викладачем був професор Микола Іларіонович Козлов, тодішній очільник кафедри описової анатомії. Наукова і педагогічна діяльність Миколи Козлова відзначалась універсальністю. Він викладав патологію, фармакологію, патологічну хімію, історію медицини та заснував при університеті патологоанатомічний музей. У 1919 році університет Святого Володимира розділили на Всеукраїнський інститут народної освіти імені Михайла Драгоманова та Інститут охорони здоров'я. А ще через рік на жіночий медичний інститут та чоловічий медичний факультет університету Святого Володимира. Кожний з них мав кафедру патологічної анатомії зі своїм штатом та двома мовами викладання – українською та російською. У січні 1921 року всі кафедри медичного університету об'єднали, а академія була перейменована на Київський медичний інститут, у якому запроваджено викладання предметів єдиною мовою – українською.
Сторінки історії Національного медичного університету прикрашають імена й інших відомих вчених лікарів, зокрема Володимира Караваєва, Миколи Пирогова, Героїв України Олександра Богомольця, Миколи Амосова, Євгена Чазова. Також вихованцем саме цього університету був відомий письменник Михайло Булгаков. А окрасою цієї будівлі є меморіальні дошки видатних діячів, що розташовуються на фасаді будинку. Серед них барельєф хірурга й офтальмолога Володимира Караваєва, що був першим деканом медичного факультету. Бронзовий портрет Валентина Феліксовича Войно-Ясенецького, в народі відомого як архієпископ Лука. Він, до речі, перш ніж стати церковним діячем, був одним із найуспішніших випускників університету Святого Володимира та відомим хірургом. А ось ця дошка присвячена ще одному не менш відомому випускникові медичного факультету Михайлу Булгакову. Ось ця будівля сьогодні відома нам як гуманітарний або жовтий корпус Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Прикрашає вона бульвар уже понад 100 років. Утім, спочатку це був не університетський, а кадетський корпус. З 1857 року тут розташовувалася перша київська чоловіча гімназія. Це яскравий пам'ятник пізнього класицизму, збудований за проектом архітектора Олександра Беретті в 1847-1850 роках. Будинок спочатку призначався для чоловічої гімназії, але з 1851 по 1857 роки в ньому розташовувався кадетський корпус, поки добудовувалося його власне приміщення. За більш аніж столітнє існування будівлю жодного разу не змінювали. І нині вона виглядає дуже гармонійно та урочисто. Але колись, завітавши до навчального закладу, можна було споглядати зовсім іншу картину. Відтак, коли в 30-ті роки 19 століття навчальний заклад відвідав опікун Київського навчального округу Єгор фон Братке, він згадував: «Я побачив головну, але абсолютно запущену будівлю, в якій ледве можна було підійнятися по колишніх парадних сходах, що ведуть на другий поверх. Кімнати ніколи не топилися. Крім того, зберігся дивний звичай не мести їх, навіть заради приїзду нового начальника. Вчителі і вихованці сиділи просто в баранячих шубах, і коли я зайшов, зняли їх, аби продемонструвати мені, що вони в мундирах.
Ці вчителі з довгим скуйовдженим волоссям і багато із старших учнів неголені мали досить дикий вигляд. Шокований таким станом речей, чиновник узявся рятувати столичну освіту. А 8 років по тому, покидаючи Київ, вже колишній опікун з радістю констатував: не залишилося і слідів минулої розбещеності в школах, і вчителі стали серйозними, з повною відсутністю чванливості. В такий спосіб примножувалася довіра. Учні з'їжджалися до Києва з усіх куточків держави. Доводилося створювати подвійні класи, відкривати нові училища. Подібний підхід до справи не примусив довго чекати позитивних результатів. Батьки довіряли установам виховання своїх чад. Після досягнення 12 років діти вже не залишалися удома, і заможні родини віддавали їх у гімназію. Згодом при закладі відкрили благодійний пансіон. Тут було аж 5 роялів. Щодня натиралася паркетна підлога, а ліжка застелялися чистою накрохмаленою білизною. У навчальному закладі подавали на обід аж 5 страв, а до ранкового та вечірнього чаю молоко та білий хліб. До першої київської гімназії приймали 12-річних хлопчиків і протягом 8 років давали їм повну класичну освіту, в основу якої було покладено вивчення латинської і грецької мов та античної літератури. Викладачі першої київської гімназії були передовими й освіченими людьми. Платня дозволяла їм не лише безбідно жити, але й займатися наукою та їздити за кордон. Зі своїх подорожей вони часто привозили справжні колекції мінералів, а ще зразки флори та фауни. Самі ж гімназисти для здобування належної освіти часто відправлялися на практичні заняття по Києву, відвідували виставки і музеї, їздили в передмістя. Кілька разів навіть виїжджали до Єгипту, Палестини, Італії та Греції. З 1874 року перша гімназія стала класичною та отримала ім'я Олександрівська на честь імператора Олександра II. 1911 року з нагоди сторіччя від дня заснування її перейменували на Імператорську Олександрівську. Також тут розташовувалася казенна квартира попечителя навчального округу, яку певний час займав український хірург та педагог Микола Пирогов. Після більшовицького перевороту 1917 року в будівлі гімназії розміщувався наркомат просвіти.
З 1920-го Всенародна бібліотека України та окремі кафедри Академії наук. Після Другої світової війни академічні інститути історії, археології, літератури, мовознавства та інші установи. Про цей час нагадують меморіальні дошки на честь радянського наркома освіти Володимира Затонського, українських науковців Сергія Єфремова, Івана Огієнка, Дмитра Чижевського. Прославляли гімназію її відомі випускники. У різні роки тут навчалися ректор університету Святого Володимира Микола Цитович, поети-неокласики Юрій Клен та Микола Зеров, письменник Михайло Булгаков. До речі, окремі епізоди громадянської війни, які відбувалися саме в цьому приміщенні, описав у своїх творах «Дні Турбіних» та «Біла гвардія» той же таки Булгаков. А ще, на жаль, така чорна особа, як Богров, вбивця Столипіна, закінчив у цій гімназії повний курс наук у 1905 році.
А з медиків ми ще знаємо Ернста Миколайовича Неєзе, видатного київського окуліста, на жаль, на сьогодні забутого. Це людина, яка дійсно багато зробила, відома лікарня Попових на Печерську, де надавалася допомога всім без винятку пацієнтам, які приходили до Києва, безкоштовна. Ось заклад, який фактично створив Неєзе. Він, до речі, доводився дядьком відомому києвознавцеві Федору Людвиговичу Ернсту. І багато інформації про київське життя, зокрема і про гімназію першу, Ернст брав саме з оповідань свого дядька.
У роки Першої світової війни гімназію було переобладнано на військовий шпиталь. Після 1917 року в стінах цього будинку певний час працювали керівні органи освіти України. А з 1959-го це гуманітарний корпус Київського державного університету імені Тараса Шевченка. У 1856 році на цьому бульварі з'явилося іще одне гімназійне приміщення. Щоправда, вже другої київської гімназії. Розташовувалася вона за сучасною адресою бульвар Тараса Шевченка, 18, неподалік від першого чоловічого навчального закладу. Будівля створена у стилі пізнього класицизму. Її архітектором став Павло Шлейфер. На кінець 19 століття тут навчалося близько 7 сотень учнів. На відміну від першої, де вчилися переважно діти дворян, друга київська гімназія від початку була розрахована на різночинців. Тому склад гімназистів був різним, як за соціальним станом, національністю, так і за віросповіданням. Почесним попечителем гімназії був відомий український підприємець і меценат Федір Терещенко.
Заняття в гімназії тривали з 8 до 11 ранку і поновлювалися з 2 до 5 години після полудня. Двері пансіонів закривалися на ключ. Вихованці могли покидати будівлю, якщо за ними приходили лакеї. Серед відомих випускників були дослідник Арктики Отто Шмідт, економіст і поет Павло Чубинський, літератор і громадський діяч Максим Славинський, композитор Рейнгольд Глієр, художник Володимир Орловський, історик і педагог Микола Стороженко, хімік Олексій Бах та анатом Володимир Бец. Не менш відомим був і викладацький склад гімназії. У різні роки серед учителів були історик, громадський діяч, філософ Михайло Драгоманов, поет Микола Зеров, геолог Федір Швець та засновник історичного товариства імені Нестора Літописця Петро Лебединцев. 1917 року цей острівок освіти було перетворено на другу українську державну гімназію імені Кирило-Мефодіївського братства. За радянських часів у будинку гімназії розташовувалася телефонна станція. Спочатку споруда була двоповерховою. 1961 року було надбудовано ще два поверхи, і будівля зберегла такий вигляд донині. Чотириповерхова будівля за адресою бульвар Тараса Шевченка, 17, відома нам як Київська міська клінічна лікарня номер 18. Використовується вона за призначенням уже понад 100 років, адже колись сучасний багатопрофільний медичний заклад був університетською клінікою. Дозвіл на будівництво університетських клінік був отриманий у 1882 році.
Були ліжка платні і були безкоштовні, які утримувалися за кошти меценатів. Ми знаємо, що, наприклад, в клініці для чорноробів був спеціальний барак, який облаштувала за свої кошти дружина Миколи Артемовича Терещенка. А ще ліжко утримувалися за кошти, перераховані Євгеном Івановичем Афанасьєвим, видатним київським терапевтом, який, власне, був ініціатором створення цієї лікарні, а уже наші видатні меценати Дігтярьов, Терещенки, Попови, вони вже спонсорували. От, бачите, і лікарі виступали часто в ролі меценатів і надавали допомогу. Ну, славетна доброчинність і дуже відома доброчинність Феофіла Гавриловича Яновського, звичайно, який навіть іноді залишав пацієнтам, які не мали коштів на лікування, гроші під подушкою непомітно під час відвідин.
Уже у 1885-му запрацювало двоповерхове приміщення на Бібіковському бульварі, в якому розмістилися факультетські, терапевтична та хірургічна клініки.
Треба сказати, що клініки університету Святого Володимира стали знаковими для медицини не лише київської, не лише української, світової. Працювали там видатні вчені, створили вони свої відомі школи, зокрема Київська терапевтична школа, хірургічна наша школа, видатні акушери-гінекологи і ряд інших фахівців. І лише до 50-річчя університету Святого Володимира рескриптом Олександра III із виділення ним 200 тисяч рублів сріблом починається створення клінік університету. І в 1885 році було в червні закладено ці клініки там, де зараз вони знаходяться, на бульварі Шевченка, 17. Уже в 1886 році на День клінік 1 листопада було освячено корпуси клінік терапевтичної, хірургічної, офтальмологічної. Будували їх архітектори Афанасьєв і Лільє, це військові архітектори. Потім до будівництва залучається архітектор Іконніков, брат відомого історика, головного редактора університетських ізвєстій. І триває будова цих клінік довгий час, до початку 1900-х років.
Через 3 роки тут з'явився акушерсько-гінекологічний клінічний корпус. У 1899 році з'явилися прибудови до корпусу, в яких розмістилися гінекологічні палати, відділення водолікування та бібліотека. А у 1894 році запрацював корпус патологоанатомічного інституту.
Працюють в цих клініках фахівці вищого рівня, починаючи з Караваєва, починаючи з Образцова, далі Стражеско, Яновський, Губергріц, Іванов, Кримов, Матяшин. Ну, це імена дійсно знакові для нашої медицини. Потім будова цих клінік іде вже і навіть в післявоєнний період, коли надбудовується третій поверх над терапевтичною клінікою. Ми бачимо меморіальні дошки, які увічнюють видатних діячів, які там були, а також визначного письменника Михайла Коцюбинського, який помер в клініці професора Образцова, це терапевтична клініка, в 1913 році.
Медичний факультет університету Святого Володимира, перша та друга чоловічі гімназії Києва та університетська клініка. Ось таким насиченим був наш сьогоднішній маршрут. Уже за тиждень зустрічайте черговий випуск програми. Ми продовжимо мандрувати бульваром Тараса Шевченка. Це прогулянки містом. Київ відкриває таємниці тим, хто відкриває для нього серце.